Ти хочеш стати відмінником, но вигорання, небажання щось зробити все просто портить? Тоді це відео саме для вас. Привіт! Я Романя. І я зараз знаходжуся на четвертому курсі навчання. У мене за спиною є один червоний диплом. Тож я думаю, що я можу поділитися з вами декілька порадами, які допомогли мені вийти на цей червоний диплом, і допоможу вам своїми порадами трішки підкращити свої оцінки. Тож ми поїхали! І так, перша порада – це репутація у вчителів. Вам насправді дуже велику роль зіграє ваша репутація перед вчителями. Наведу вам елементарний приклад. Коли я вчилася в школі, я почала своє навчання не з такої типу відмінниці, а середньої такої людини, яка вчиться типа на шістки, на сімки. Закінчила я, власне, свою школу з вісімками, дев'ятками, трішки підкращила оцінку. Кстати, у мене тут черепаха лазить. Ну, не суть, продовжуємо далі. І ці от. Поступила я в коледж, відповідно, я почала добре вчитися, я почала підмазуватися до вчителів. Що не говоріть, але якщо ви підмазуєтесь до вчителів, то у вас вже автоматом стоїть хороша оцінка. Так ось, і я закінчила цей коледж на червоний диплом. І зараз я поступила вище на вищого спеціаліста по цій професії. І знаходжуся на четвертому курсі навчання, йду також на червоний диплом, тож в мене також скоро буде другий вже червоний диплом. Тож, що хто не говорить, але репутація перед вчителями, вона дійсно має велике значення. Друга порада – це не перенавантажуй себе. Дуже часто всі, хто починають вчитися і хочуть виправити свої оцінки, роблять одну й ту ж саму помилку. Вони все роблять в один день. Тобто вони все домашнє хочуть виконати за півдня, грубо кажучи. І пізніше ви втомлені, вам не хочеться нічого робити. І логічно, що таким чином скоро прийде вигорання. Це саме собою, власне. І вам подалі вчитися вже не захочеться, ви далі це закинете. Ну, як для мене, краще це зробити 2-3 домашки в день і мати бажання далі продовжувати, ніж зробити тиждень, допустимо, все від самого ранку до ночі за тим домашнім, а потім просто тупо злетіти по оцінках. Ну, це в школі. Перейдете ви в коледж, то там не буде так багато домашнього. Чисто я за всі роки навчання Я не пам'ятаю, коли я останній раз робила домашку. І таке буває. Тож, наступне, не зубри, а розумій. Це насправді дуже важливо, тому що якщо ви зазубрите матеріал, то ви його запам'ятаєте на тиждень, два від сили. А так як скоро можуть бути різні НМТ і так далі, тому подібні, вступні екзамени, то ви до цього моменту вже забудете цей матеріал. Тому постарайтесь перше зрозуміти, а не просто його зазубрювати. З чимось асоціюйте і так далі. Наступне – це відпочинок. Це також дуже важливий пункт. Потрібно не забувати про відпочинок. Ви жива людина, ви не робот. Ви маєте повне право піти собі відпочити. Головне, що я виділила для себе, це відпочинок повинен бути після навчання, хоча б півгодинки-годинку, поки ви там перекусите, налаштуєтеся. І також між уроками, тобто між заняттями, домашнім, скажімо так, хоча б пару хвилин відпочинку також повинно бути, щоб не заганяти себе у депресію. Ось, наступне – це урізноманітнює навчання. Роби домашнє не тільки вдома, ходи на вулицю, в кафе, в парк, піди елементарно на кухню, сядь замість свого робочого місця. Тобто змінюй обстановку якусь, щоб тобі було цікаво це робити, а не просто сидіти в кімнаті і зубрити день в день. І наступне – це облаштуй, власне, своє робоче місце. Зроби своє робоче місце так, щоб тобі було комфортно, щоб тобі було все зручно, щоб в тебе усе було під руками. І щоб ти не тягнувся там чи вставав за чимось, а в тебе от протягнув руку, взяв, протягнув руку, взяв. Тобто, щоб все було зручно, комфортно, так як буде, коротше, так як для тебе найкраще. Ось. Наступне – це став собі цілі, тобто ти повинен розуміти, чого ти хочеш від навчання. Тобто, чи просто вийти на десятку одинадцятки, чи, можливо, є якась перспектива в майбутньому. Наприклад, поступити в хороший коледж. Це ти повинен зрозуміти і собі ставити таку невеличку ціль. Тоді ти повинен зрозуміти, для чого тобі добре вчитися. Власне, чи просто на десятки, чи щоб поступити у, власне, якийсь вищий коледж, мати більшу перспективу, поступити на бюджет і так далі. Тобто це також потрібно розуміти. Наступне, як я можу цього досягти? Тобто, що ти маєш зробити, щоб досягти ось цієї цілі? Це стосується не тільки цілі на навчання, в принципі, будь-яких цілей. Що от ти можеш зробити? Наступне, це не відкладай все на останню хвилину. Насправді, це дуже важлива така і дуже Така, ну, коротше, важлива порада, тому що найчастіше якісь проекти, реферати, це все відкладається на останній тиждень або на останній день, і ви просто сидите це і виконуєте. Хоча набагато б зручніше було, якщо б ви допустимо, у вас є завдання, ну, це завдання виконати 2 тижні. Ви кожен день потрішки собі робите, і ви не сидите цілий день за тим проектом, тому що ви кожен день робили щось по чуть-чуть. І це набагато краще. І останній пункт – це навчання 25 на 5. Тобто, що це таке 25 на 5? От ви прийшли з школи, коледжу, бурси, де ви там вчитеся, з навчального закладу. Ви відпочили собі і приступаєте до домашнього, власне. І тут я вам би порадила використовувати цю методику, а саме, ви ставите собі таймер 25 хвилин. Також ще може бути методика 45 на 10, це так само працює. Тобто ви ставите собі таймер на 25 хвилин чи на 45 хвилин. І цих 25-45 хвилин ви просто сидите і вчите. Тобто ні на що не відволікаючись, просто сидите, вчите. Пізніше, по закінченню цього часу, ви ставите таймер собі на 5-10 хвилин відпочинку. Після цього можете сходити по кімнаті, зробити розминку, почитати що-небудь. Тобто от ви виділили час, маєте для відпочинку, можете робити в цей час що завгодно. І після того, як випливає час відпочинку, ви знову приступаєте до заняття. Випливає час заняття, знову до відпочинку. І так по колу 3-4 рази, в залежності, скільки вам завдань потрібно виконати. Чисто я так роблю зі сценарієм, тому що в мене дуже багато часу займає сценарій. І якщо сидіти його писати годину-дві, то я трошки замахуюся, якщо чесно. Тож я собі так само ставлю 45 хвилин таймер, 15 хвилин відпочинок. Там ходжу по кімнаті, навіть елементарно пішла, зробила собі каву. Приступаю знову до сценарію, і мені так набагато цікавіше. Ось, і це на цьому було все. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підписатися на мій каналчик. Також розкажіть, чи вам цікаво, типу, отак розмовне, скажімо так, де я ставлю там деякі файли, слайди, чи вам буде цікавіше, коли повне відео просто завантажене слайдами без ось цього язика того <laughs> такого чудо-юдо, яке до вас прийшло. Ось. Тож, надіюсь, що вам якісь поради мої допоможуть, і це було все. Всім па-па, мої любі!